За відомостями синоптиків, в Україні двадцять першого березня невеликий дощ, уночі подекуди з мокрим снігом, у південних, центральних, Чернівецькій, вночі у Хмельницькій, Житомирській та Київській областях. Температура уночі від трьох тепла до двох морозу, удень сім-дванадцять тепла. На високогір'ї Карпат уночі два-сім морозу, удень один-шість тепла. Вночі та вранці на заході та півдні країни місцями туман. По Київщині двадцять першого березня уночі від нуля до плюс чотирьох градусів, дощ та мокрий сніг. Удень від плюс восьми до плюс одинадцяти, без опадів, хмарно з проясненнями. У Києві вночі плюс три, плюс один, невеликий дощ, мокрий сніг, удень плюс дев'ять, плюс одинадцять, без опадів, хмарно з проясненнями.